З нами Бог, Ісус Христос, вчора, нині, повсякчас, наш Господь, вічна любов, Він надія, захист, спас.
Дорогі брати і сестри, сьогодні, коли церква святкує четвертий Всесвітній день убогих, наповнить для нас і як для спільноти парафіальної є сьогодні нагода подякувати Богові за двадцять п'ять років служіння сестер гонораток в нашій парафії. І так складається, що сьогодні ми в другому читанні почуємо про те, що апостол Павло ставить себе як в приклад того, котрий працював невтомно вдень і ночі, віддаючи себе в служінні як приклад. Хочемо дякувати Богові, сестри, за ваше служіння, за ці двадцять п'ять років, за вашу присутність і невтомний приклад відданості Богові. Вітаємо на цій святій месі сестру Ренату, настоятельку вікаріату сестер гонораток в Україні, сестру Радославу, котра серед сестер була найбільше в нашій парафії, чотирнадцять років вона служила тут. Вітаємо сестру Йоанну, котра є як представителька тих, котрих Бог покликав з нашої парафії до цього згромадження. Ну і насамперед дякуємо сестрам, котрі на сьогодні звершують служіння. Сестра Люда, котра є настоятелькою спільноти, прикрашає невтомно наше літургійне служіння. Сестру Лілю і сестру Олексію, котру ми іноді не бачимо, вона там сидить за комп'ютером, трансмітуючи святу месу, але кожне служіння є важливе для Бога. І нехай Господь сьогодні, коли ми дякуємо за служіння сестер в цей важкий час, тому що йде війна, дякуємо, сестри, за те, що ви повернулися, що ви є сьогодні з нами. І тому нехай ця свята меса, яку я звершую також за вас, за ваше згромадження, просячи Бога про нові покликання, щоб дійсно Господь примножував усе в своїй благодаті.
Дякуєм Боже, за Твоє тіло й кров, за дари Твої незліченні, прославляймо Тебе. Дякуєм, Боже, за Твоє тіло й кров, за дари Твої незліченні, прославляймо Тебе.
Слава Ісусу Христу! Вельмишановний Владико, дорогі отці, любі наші парафіяни, дякуємо за спільно пережиту Євхаристію в намірі подяки Богові за наше служіння тут, за нашу присутність. Дякую вам, що очолили святу Месу подячну. двадцять п'ять років тому ви нас прийняли тут в свою родину. Як ця пісня на подяку сьогодні ці слова говорили, вони дуже такі актуальні, живі. Ми себе відчули тут справді прийнятими, любленими. Дякуємо вам за це, любі парафіяни, що ви прийняли наших сестер і за цю турботу, котру проявляєте і до сьогодні. Дякую кожній сестрі, котру Бог послав сюди служити від самого початку, але також з цього місця хочу подякувати для отця Павла Островського, котрий запросив наше згромадження приїхати служити до Харкова, та настоятелькам вікаріату, котрі відгукнулися на це запрошення. Сьогодні, в цей нелегкий час, хочу запевнити кожного з вас про те, що Бог через харизму нашого згромадження хоче, щоб ми всі разом в серці Марії почувалися певними, безпечними та захищеними. Сестри в різних куточках, де ми служимо, кожного дня моляться такий акт ввірення непорочному серцю Марії, церкви, священників, всіх людей, кого зустрічаємо на нашій дорозі та кому служимо. А тепер в цей час особливо ввіряємо нашу батьківщину, всіх захисників, всіх, хто особливо наражений на небезпеку, на труднощі, в ці всі терпіння, котрі ми переживаємо разом. І віримо, що в кінці, так як сама Марія запевняє, її непорочне серце переможе, і там є безпечно. Тому дякуємо, що маєте віру, що ви тут є, за вашу відвагу, і просимо про молитву за нас, щоб ми теж вірно несли це служіння і надалі, котре Бог дав. Якщо з нашої людської слабкості ми чимось вас образили або дали поганий приклад впродовж тих двадцяти п'яти років служіння, то щиро вас перепрошую і просимо про молитву. Добре, що ви є. Дякую.
Господь завжди послуговується людьми, завжди. Бог може приходити так безпосередньо, але це тоді, коли вже не знаходить людей. Зазвичай Він приходить в сім'ю, в парафію, в цю країну через людину і через її серце хоче любити і хоче служити. І також Господь споглядає на твоє серце, і сьогодні чи там зустріне те серце, котре скаже Господу: так, хочу служити. І хочу подякувати Господу за те, що сестри відповіли на той заклик Господа, котрий вони почули через отця Павла Островського, що сестри, потрібно. І сестри відповіли. І та відповідь триває до сьогодні, тому що їхнє перебування є, тому є тут лише для того, що потрібно. І дякую, сестри, за те, що ви і до сьогодні відповідаєте на цей заклик Господа і говорите так, в різному служінні. І нехай Бог благословить вам, хай Він буде вашою нагородою, тому що кожна інша нагорода – це буде лише знецінення того великого дару і тої великої нагороди, якою є сам Господь. І нехай дарує вам також багато покликань, щоб серця, юні серця, почувши голос Господа, були готові йому служити. Нехай Бог вам благословить. Щиро дякую всім, дякую за молитву і підтримку сестер. І просимо Його, нехай Він благословить для кожного з нас, щоб ми були переповнені Його любов'ю. Господь з вами.
І з Духом Твоїм,
Нехай ім'я Господнє буде благословенне.
тепер і навіки,
Допомога наша в імені Господа.
котрий створив небо і землю.
Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух.
Амінь.
Ідіть в мирі Христові.
Богу подяка. Марія, сховай мене в чистім серці Твоїм, я жити в Тобі прагну, укрившись в серці Твоїм, укрившись в серці Твоїм.